З заходу і на схід одна непереможна Україна, стадіон, як Дніпро загуде, Україна всіх порве. З заходу і на схід одна непереможна Україна, стадіон, як Дніпро загуде, Україна всіх порве. Україна над усе. Україна уперед. Україна над усе. Україна уперед.
Типа, бий барабан, бий барабан, бий, давай, забивай, давай, біжи, руки летять над головами, ми заб'єм більше, ніж ви.
Є бий барабан, бий барабан, бий, 12 номер, номер мій, руки летять над головами, Україна всіх порве. Україна над усе. Україна уперед. Україна над усе.
Наш герб тризуб. У ньому сила Отця Небесного і Сина. Уважно придивись до нього, на духа схожий він святого, що голубом злетів з небес і в людських серцях воскрес.
Знак держави головний, його кожен мусить знати. Це тризуб золотий, завжди маєш пам'ятати.
Наш герб тризуб — це воля, слава і сила. Наш герб тризуб, недоля нас косила. Та ми зросли, ми є, ми завжди будем. Добро і пісню несемо ми людям.
Тризуб, немов сім'я єдина, де тато, мама і дитина живуть у мирі і любові на Україні, вольній, новій.